Вона була красуня з Катеринівки, було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладушики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Важивши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчів. Були у нього пензлі богогодні, став на ослін, осунув рогачі, у нього й хмари вигинали зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не зумієте, злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода, та якось так. То не знайшлося маляра, все якось так. То горе, то біда, і вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. Ліна Костенко, «Мати».